Всім привіт! Продається затишний одноповерховий будинок у селі Старі Санжари, всього за 25 кілометрів від Полтави. В цьому селі дуже мальовничі краєвиди, фото можна побачити на відео. Перейдемо до будинку. Його площа становить 80 квадратних метрів. У будинку 4 кімнати, що дозволяє комфортно розмістити родину. Земельна ділянка велика – 60 соток. Є сад, город, підсобні приміщення та зручна тераса, де можна проводити час на свіжому повітрі. Будинок накритий металевим дахом, зроблений косметичний ремонт. Опалення газове індивідуальне, також є піч, що створює особливий домашній затишок. Комунікації підведені: електрика, газ, центральний водопровід. Для приготування їжі встановлена газова плита. Санвузол наразі розташований на вулиці, проте є можливість безперешкодно облаштувати його в будинку. Розташування надзвичайно мальовниче. Неподалік ліс, річка та гори, що робить цю місцевість ідеальною для поціновувачів природи. Саме село має все необхідне для життя – школу, дитячий садок, магазини, амбулаторію, бібліотеку та будинок культури. Щодня звідси курсує автобус до Полтави, тому дорога до міста зручна і швидка. Вартість будинку 7399 доларів. Контакти залишаємо в коментарях. Цей будинок підійде як для постійного проживання, так і для дачі чи заміського відпочинку. Документи готові, а для реального покупця передбачено вигідний торг.